Макіяж брендом Місай. Ви уявляєте, в мене ціла косметичка, і я вперше, вперше буду його тестити. Дивіться, яка класна косметичка. Скільки в мене тут продуктів. Ще в мене є ось такі спонжики. Це дуже мило. І перше, що ми наносимо, це ось таку базу. Яка вона красива. Тут навіть є якісь вкрапління. Блін, вона класно зволожує. Переходимо до тонального. У мене відтінок нуль один. Наношу ось так пальчиком і розташовую ось таким вологим спонжиком. Ого, яке щільне перекриття. Ну, ліг він просто ідеально. Подивіться, подивіться, наскільки сяє моя шкіра. Офігеть. Далі в нас йдуть рум'яна. Давайте зробимо свотч. Який ніжний відтінок, дівчата. Як красиво. Далі наносимо консилер. Його ось такий відтінок. Набираю пензликом. Слухайте, дівчата, він дуже круто маскує. Знаєте, я ці рум'яна нанесу замість тіней. Я вже дуже сильно хочу оформити брови, тому переходимо до тінту. Тільки тонесенька щіточка. Мені здається, колір прям ідеально підійшов. Як красиво вийшло. І переходимо до пудри. Вона прям, знаєте, такого більш персикового кольору. Є прям пуховочка. Я обожнюю цей момент. Набираємо та переношу. Блюрить вона ідеально. Я в шоці. Ух тишка. Обов'язково скріньте. Далі в нас хайлайтер. Зробимо свотч. Ого, подивіться, як він сяє. І нанесемо. Він прям такий, знаєте, кремовий, мусовий. Трішки на носик. Перед тим, як наносити туш, я хочу нанести тінт на губи. Він в мене у відтінку нуль два. Який офігенний колір. Дивіться, наскільки він красивенний. Чат, я стираю свотч. Пройшло, блін, три секунди. Тінт, до речі, можна також наносити на щічки. Все так да. Наносимо туш. Тут щіточка, яку я обожнюю. Ось так мої вії виглядають в один шар. Місай, ви мене просто дивуєте. Вії готові, і переходимо до губ. Давайте спробуємо стерти тінт, який в мене не виходить, просто його стерти. Він стає прям, знаєте, яскраво-яскраво червоним. У нас залишається олівчик та блиск для губ. Давайте зробимо свотч. Ух ти, який красивий колір. Дівчата, дуже, дуже красивий. Наскільки він круто поєднується з тінтом. Давайте наносити ось цей блиск для губ. Відтінку нуль чотири. А пахне як! Показую вам свотч. Він такий, знаєте, виноградний, я б сказала. Боже, ну це дуже гарно, ну погодьтесь. І всю цю косметику можна придбати в Єві або замовити на Єва крапка ю а. І подивіться, наскільки в мене скляні губи. Мені найбільше сподобалось від Місай, це ось цей тінт, який можна наносити як на губи, так і на щічки. Мені дуже сподобався консилер, дуже сподобався тінт для брів. Та ось ця олійка просто one love. Обов'язково напишіть, як вам макіяж і який продукт вам найбільше сподобався.